Люди об'єдналися, аби допомогти та показати приклад іншим. Мешканці трьох будинків О С Б Б «Юнона» зібрали кошти та придбали п'ять F P V-дронів для військових сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони.
Ми з друзями давно займаємося допомогою нашим військовим і отримали запит від сто п'ятої бригади Тернопільської Т Р О про потребу в дронах і репах. Ну і відповідно вирішили реалізувати даний проект. П'ять дронів сьогодні ми відправили хлопцям.
Спершу планували закупити один-два дрони, проте за два тижні змогли зібрати близько ста тисяч гривень. Цього вистачило аж на п'ять безпілотників, які шостого березня вже передали захисникам на схід.
Є група, в групі написали, ну, мешканці досить активно. Ну, на, на причуд мешканці цього комплексу досить активно долучилися. І по п'ять тисяч скинулися, і по три.
Коли люди почали проявляти активність, це мене трошки здивувало, хоча й порадувало. З такими людьми у нас все буде Україна.
Військові кажуть, такий вид зброї надзвичайно ефективний. Дрони можуть влучити туди, куди не завжди поцілить артилерія, і це зберігає життя наших військових.
Це те, що зараз потрібно. Зараз нові технології, зараз, по суті, війна дронів йде, і тому нам люба допомога потрібна.
Така ініціатива спрямована не лише щоб підтримати захисників, але й для того, аби подати приклад іншим. У Тернополі є понад шістсот О С Б Б, і якби усі згуртувалися, перемога б точно стала ближчою, наголошує Михайло Мельник.
І ми хотіли так започаткувати в Тернополі, щоб наші О С Б Б тернопільські долучилися до такої акції збір коштів на дрони для наших воїнів на фронті. Думаю, що то буде таким добрим прикладом.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.